Всім привіт, любі друзі. Знімаю вам сьогодні свій стандартовий день на своїй роботі на фурі. Погода сьогодні шикарна. На годиннику 6:55 ранку. Тут котейка. Кс-кс-кс. Готую собі сніданок і помчав. Виїзд сьогодні має бути плюс-мінус о 7:30 ранку. Так, поснідали. Взяли водички на роботу. Портфель і полетіли. Як завжди, ліфти не працюють. Хоча б цей працює. Звук хреновий, зато погода хороша. Як вам картинка? Ось мій оператор, який мене знімав весь час. Відос виходив в форматі влогу. Цікаво, як воно перший раз вийде. Ну, буду щось пробувати. Сідаємо, коротше, в машину і полетіли. І так, задача на сьогодні. Завозимо два магазини. В один магазин декілька палет, в другий магазин декілька палет. Їдемо в Лишковіце, це містечко під Лодзем. Там загружаємо повну фуру товару і веземо це все на Вроцлав. Ну, якби ми і стартуємо з Вроцлава, це забув вам сказати. Тому погнали. На часах у нас 7:42. Виїхати маємо з фірми десь плюс-мінус о 8, 8:30. Встигаємо, все окей. Побачимо, скільки ми повернемось. Плюс-мінус так виглядає мій типовий день на цій роботі. Приїхав на фірму, взяв документи. Зараз від'їжджаємо, закриваємо ворота. І в дорогу. Так, від'їхали, зараз закриваємо ворота, перевіримо, чи правильно нам все загрузили. Ого, багатенько сьогодні. Так. Угу, поклали нам електропаличака. Перший адрес маємо в Осшешові, Осшешов. Добре, ніби окей. Є в нас 7 палет, маємо скинути в Кепно і 5 в Осшешові.
Танкую AdBlue. Ми танкуємо AdBlue на базі у нас. Не знаю для чого, може, так дешевше для фірми, хто його знає, але танкуємо на базі. Все перевірили. Підбираємо зараз оператора і погнали. Опа. Оператор залетів, на сідло сів, все, погнали далі. І так, зацініть, які краєвиди відкриваються. Наш Вроцлавський стадіон. Дуже гарний, особливо вночі. І так, їдемо далі, паралельно працюємо. Знімаю вам відос про буса. Скоріше всього, ви його вже бачили, бо цей відос, що знімається зараз, буде пізніше. Тому тримаю вас в курсах, петлічка на місці, відеооператор є, робота кипить. Що маємо по ітогу? Їду-їду, пише експедитор, лінія відміняється. Що це означає? Поки що не ясно, тому що, скоріше всього, нам підкинуть якусь іншу роботу, десь знайдуть загрузку, вигрузку. Непонятно, чи це буде довше, ніж я проїхав би лінію, чи коротше, чи взагалі нічого не знайдуть. Побачимо. Тому плани змінюються на ходу, коротше. Так, приїхали в Осшешу, взяли документи і погнали. Підключаємо вінду каблями. Опа. Єсть. Так, підняли вінду, завели самоліт, підняли палетку і повезли. Ага, як робота вінда показує.
Склали, виключили. Все, цю штуку. Так, відключили. Все, замикаємо двері, даємо документи оператору. Перший магазин, перший ділс, розгрузили, 5 палеток скинули. Тим часом, вместо лінії, знайшли нам нову загрузку на величезному складі біля Олесниці. Склад Lidl, забрати пусті палети і розгрузка у Вроцлаві. Тому що я вам скажу, виїжджаємо на Кемпно, розгружаємо 7 палет до другого ділса і летимо на загрузку пустих палет біля Олесниці на здоровенний склад. Колись там уже був разок, тоді грузив продукцію. Зараз побачу, як там з пустими палетами. Там якраз потрібні бути захисні, жилетка. Бутів я не маю, але в них там є такі накладки на носки желізні, вони там видають їх. Побачу, як довго нам скажуть там чекати. І так, прилетіли на другий ділсик. Беремо документики. Тут у нас аж 7 палет. Прийдеться трошки польотати. Кладемо, підключаємо вінду. Бачимо, що хтось уже не підключив, виламав. Машину не закриваємо, бо є ще наш оператор, йдемо. Це у нас якась галерея, типа під'їжджаємо до заднього виходу, де обично грузові. Бачимо, що якийсь дебіл став майже напротив дверей. Ну нічого страшного. Вінда. Включаємо. Чик. І тут уже треба дві руки, тому поки що ставлю на паузу. Так. От наш товар, опустили вінду, відкрили ворота, ідемо, щоб нам відкривали. І знов те саме. Заводимо машину. Підняли палетку.
Другий магазин готовий, получили документи. Зараз закриваємо, показую зрителям, що происходит. Сошки, тримай. Оператор мій. Йдемо, відключаємо кабеля з вінди. Важливо, не забувайте, в кого є вінда. Я думаю, навряд мене хтось дивиться з віндою, бо з віндою їздить дуже мало автомобілів. Все, миємо руки і їдемо на магазин Lidl. Під'їжджаємо ми до складу Lidl біля Олісниці. О, здоровенна машина, скажімо так. Але дивлюся, народу не дуже багато, і це є класно, це є суперово. Скоріше всього, всі вже або загрузилися, скоріше всього, або загрузилися. <laughs> Коротше, всі вже уїхали. <laughs> Стали ми не рівно, не ідеально рівно, коротше, ну, скажімо так, тут це зараз і не потрібно. Чому? Тому що я так рішив. І так, заповнили ми ім'я, фамілію, сказали, що приїхали по пусті палети, дали нам ключика від електричного паличака, сказали рампа 154. Зараз в'їжджаємо на фірму відразу. Якщо ви не забираєте тут палети, то вам дадуть пейджер і скажуть чекати, поки задзвонить пейджер, потім йти до них на бюро і потім уже їхати. На нас глянули, що ага, тільки що був в бюро, заїжджаємо на фірму. Я бачу, тут в них на дворі є якісь палети, але нам сказали номер рампи. Тому надіюся, що на рампі. Там воно бачимо пластик перероблений.
Бутилки, не бутилки, тут сміття, коротше, склад величезний, один, мабуть, з самих великих, на яких я був. Був колись на Лідлу в Германії, там був набагато менший. Рампа 154, воно вона сама крайня, бачу. Все, під'їжджаємо собі в парковочне місце.
А не під рампу?
Ні, не під рампу, не під рампу. Щоб під'їхати під рампу, треба спочатку в бюро сходити.
А.
Ну що, отримали ми інформацію, під'їжджаємо до рампи 62 або 63. Якісь нібито сині палети. Побачимо, як там вийде їх загрузити, враховуючи те, що я маю ще своїх 8 і електричний павичак всередині. Під'їжджаємо під рампу, лівий борт. Ітого загрузили ми 527 палет, ціла машина. Закриваємо ворота і їдемо до бюра. І так, загрузили 527 палеток, забрали документи. Мене навіть узнали, що я тут був тижня два назад. Прикиньте, скільки водіїв, а мене узнали. Значить, що то є. Коротше, бумаги забрав. Виїжджаємо через прохідну, веземо на Вроцлав. Година вже 13:54. Попали ми ще й на переїзд, чекаємо поїзд.
Ні, ну він би ще швидше їхав би. Прикиньте, на машині, ну це може і не так і багато, але як для мене 899 тисяч пробігу. Майже 900 тисяч. Я їздив на бусах, там було по 600. <laughs> Тоже такі. Я думав, що то розвалене, але тут, може, за рахунок, що фура більше накатує. Не знаю, але не слабенько, не слабенько. Це машина 15 або 14 року. І того, майже під'їхали. Знову стоїмо, чекаємо потяг, тут станція. Уже у Вроцлаві, вулиця Авіцени. Чекаємо, як проїде потяг і 200 метрів по правій стороні десь має наша фірма бути. Скоріше всього, прийдеться стати мені отам на пасі руху прямо і йти собі брати документи, йти питати сюди, не сюди, а вон і потяг їде. Тому такі справулі. Так, ми розгрузилися, все окей. Їдемо вже на фірму нарешті. Так, нарешті доїхали ми на базу. Зараз в'їжджаємо на брамках. Паркуємося під рампу і робочий день закінчено. Я вам скажу так, якби була лінія, був би вдома десь о 19-й. Так, то зараз 16, хай там 16:30. Супер ситуація, бачите, поламали шлагбаум, башкетники. І того, доїхали. Парканулись під рампу рівненько, хоч місця було не дуже багато. Відносно, хтось скаже, да, тут я не знаю, що влізе. Ну, як для мене, з моїм досвідом, то якби оце місця прям небагато. Добре, що сусідніх машин не було з тої сторони, то було досить легко. Тому якось так. Зараз відношу документи, вон лежать, кладу їх в шафку, закриваю машини, кладу в ту шафку ключі і погнав додому. На годиннику 16:22. Так що супер. І тому наша ракета нас чекає.